Їхні історії пробирають до мурах. Вони сильні і тілом, і духом. Пройшли найгарячіші точки на фронті. Наші суперлюди, які, попри втрату кінцівки, не втратили жагу до життя. Спілкувалася із захисниками, які приїхали на відкриття оновленого корпусу Superhumans Center, Вікторія Палайда.
Захищав Україну на Сумщині та Донеччині. Воював у таких вже знайомих нам Мар'їнці, Новомихайлівці та Солодкому. А руки втратив під Авдіївкою. Олексій Юхимець – один із суперів, який проходить реабілітацію у центрі.
Ми по вісім годин стояли на нулю, і якраз за, за годину до закінчення моєї зміни прилетіло з ер пе ге. Пам'ятаю, як хлоп, як мій напарник мене витягнув, ну, все, все пам'ятаю. Як хлопці винесли під обстрілом, як приїхала евакуаційка, хоча не мала, тому що йшов дуже сильний обстріл.
У Superhumans чоловікові встановили механічні протези. З ними він уже дев'ять місяців. Роботи не цурається, косить траву, їздить за кермом. Тепер приїхав у центр отримати біоніку. Вона більш функціональна та точна. Про найгарячіші точки на фронті Тарас Маркевич чув не з новин чи від побратимів. Він захищав нашу незалежність у Краматорську, Соледарі, Лимані та Кремінній. Його нижню кінцівку забрала ворожа міна на Харківщині.
Ми були готові не тільки на те, що може бути поранення, навіть на те, що ми можемо загинути. І тому якось я це сприйняв так, без усяких якихось там тяжких ексцесів. Ну, поранення, поранення, попротезували, повернувся назад в стрій. На даний момент я знову воюю.
Знову воювати дуже хоче Анастасія. З протезом ноги в окоп не полізеш, та бути корисною державі – її бажання та обов'язок. У цьому прагненні її підтримує коханий. Він, до речі, зробив дівчині пропозицію у прямому ефірі.
Зараз завдяки Humans я зараз можу займатися буденними справами, займатися спортом, відпочивати. Тут я зустріла Олексія. Ми познайомились на рецепції в перший же день, тобто вийшло так, що наша реабілітація почалась одночасно.
Почав займатися спортом як одним із видів реабілітації Костянтин Кашула. А тепер він професійний спортсмен, який захищає Україну на міжнародних змаганнях.
Ця частина життя почалася від Superhumans. Потім я потрапив на Кубок воїна. На Кубку воїна я в тенісі зайняв третє місце, по штовханню ядра друге місце. Потім я пішов на повітряні сили США, там пройшов в тридцятку гравців, які мали їхати в Лас-Вегас, представляти збірну України. А футболом ми займаємося два рази на тиждень. У нас тренування проходять у Львові. Команда складається з військовослужбовців вісімдесят відсотків.
Зараз чоловік працює барменом, як і до війни. Штучні кінцівки не замінять справжні руки та ноги в повному обсязі. Та завдяки технологіям наші суперлюди можуть насолоджуватись життям, яке вибороли у ворога. Вікторія Палайда, Павло Замрій. Програма «Очі».